Вітаю вас ім'ям Господа Ісуса Христа і хочу сказати слава нашому Спасителю Ісусу Христу. У нас на цьому тижні, ви ж знаєте, давно, що у нас проходять домашні групи. Може, хто ще не знає, що у нас є в церкві такі невеличкі домашні групи, де ми збираємось, розбираємо Слово Боже, де є можливість, на служінні нема такої можливості поспілкуватись, задати питання. Це ми робимо в малих групах, в домашніх групах, де не більше 10 людей збираються, читають Слово Боже, обговорюють певні теми. Зараз ми розбираємо книгу «Дій апостолів», 3 розділ. І це дуже така гарна можливість наближатись до Бога, краще Його пізнати. Також вислухати думку інших людей, які також читають Біблію, моляться до Бога, живуть, отримують якісь від Бога откровіння. Тому запрошуємо всіх, хто ще не приєднався до домашніх груп по вивченню Біблії, підійти до служителів в кінці цього служіння і запитати, де найближче до вас група збирається, на який час, і обов'язково шукайте Бога. І сьогодні ми з вами пройдемо цю цікаву тему, так, огляд зробимо. Це 3 розділ книги Дій, як я вже сказав. Я зачитаю текст. Петро та Іван йшли до храму на молитву на 9 годину. І був тут один чоловік кривий від народження, тобто кульгавий. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли ввійти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла і золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підняв його. Відразу ж зміцнили його стопи і суглоби. Підскочивши, він став і почав ходити. Тож війшов з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ побачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, Переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра і Івана, то збігся до них весь здивований народ у притвор, який називався Соломоновим. Побачивши це, Петро звернувся до народу. «Мужі ізраїльські, чого дивуєтесь з цього? Чому дивитеся на нас так, наче би ми силою своєю або побожністю зробили, щоб він ходив? Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог наших батьків прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, який присудив йому його відпустити. Ви відреклися від святого і праведного, а ви просили звільнити вам людину-вбивцю. Володаря життя ви вбили, та Бог воскресив його з мертвих, свідками чого є ми. І вірою в ім'я Його, Його ім'я оздоровило того, кого бачите і знаєте. Віра, яка від нього дала йому це зцілення перед усіма вами. А тепер, мужі брати, знаю, що зробили ви так через незнання, і так само ваші володарі. Бог провістив наперед устами всіх пророків, що Христос має постраждати, як Він і виконав. Тож покайтесь і наверніться, аби були стерті ваші гріхи, щоб від обличчя Господнього прийшов час відлиги, щоби послав наперед призначеного вам Ісуса Христа. Бо треба, щоб небо прийняло Його до часу відновлення всього, про що Бог говорив устами своїх святих відвічних пророків. Мойсей провіщав батькам, що Господь Бог ваш підійме вам пророка з братів ваших, як і мене. Його слухайте в усьому, що тільки скаже вам. Буде так, що кожна душа, яка не послухає того пророка, буде вигублена з народу. І так само всі пророки від Самуїла, і, пізнавши, говорили і сповіщали про ці дні. Ви сини пророків і завіту, який Бог заповів вашим батькам, кажучи Авраамові, і в нащадкові твоєму благословляються всі народи землі. Воскресивши слугу свого, Бог насамперед послав його вам, і він благословить вас, щоб відвернувся кожен з вас від свого зла. Дивовижне сталося. Людина, яка 40 років не мала змоги ходити, від самого народження людина була інвалідом. Він сидів кожного дня, його приносили, він просив милостиню. І в його житті сталося диво.
Я думаю, що ця людина вже якось прирекла себе на те, що до кінця життя він буде залежати від інших людей. Його будуть носити, він буде просити. Але в цей день його життя перемінилося. Хоча він вважав це неможливим. Навіть хрест на собі вже поставив. Тому що для Бога нема нічого неможливого. Якщо в нас є віра. Якщо її нема, то і Бог безсилий. Він в наше життя ніколи не втручається без нашої згоди. Він хоче, щоб ми його закликали, щоб ми довіряли йому. І тоді він здатен на все. Без нашого дозволу він це не зробить. Бо він дав нам свободу і ніколи її не віднімає у людини. І автор цього уроку задає три питання дуже важливих для кожного з нас, щоб ми їх поставили перед собою. Дуже, дуже глибокі питання. Він пропонує 5-7 ключових сфер свого життя виділити і визначити, які з цих сфер нашого життя знаходяться під владою Ісуса, а які ні. Наступне питання, які сфери нашого життя, твого життя, потребують втручання Ісуса, які хворіють і потребують зцілення та відновлення? Як практично твої стосунки з Богом впливають на твої стосунки з сім'єю, церквою і людьми навколо? Ми знаємо, що Біблія – це дивовижна книга, і в ній є паралель. Коли Ісус казав про якісь звичайні для нас речі, які ми можемо побачити в цьому світі, Він завжди казав про духовні, ніби порівнюючи, наводячи приклади. Так і ми, дивлячись на цю людину, яка мала фізичні недоліки і була зцілена вмить Богом, хоч і всіма, і вона сама себе вважала вже невиліковною і неможливим зцілення, але це сталося вмить. І проводячи паралель, ми можемо також порівняти свій стан духовний з станом цього чоловіка. Іноді людина, вважаючи себе віруючою, знаходиться в стані, знаєте, духовного інваліда. Вона не може рухатись вільно, або ж кутильгає на одно коліно, або на обидва. І цьому є певні причини. Тому що деякі сфери нашого життя ми не віддали Ісусу. Він не володарює в нашому серці в повній мірі.
Якщо подивитись в наші відносини з нашими близькими, між чоловіком і дружиною, між батьками і дітьми, наші відносини на роботі з людьми, наші відносини, наприклад, в сфері, наше відношення до фінансів наших. Або зараз випробування для чоловіків – це мобілізація. Наскільки ми віддали ці сфери життя, нашого життя, саме в руки Ісуса? А які сфери ми намагаємося ще якось впоратись самі, своїми методами? Чому іноді люди не можуть проповідувати? Їм важко піти і комусь засвідчити про Ісуса. Тому що вони розуміють десь там всередині, що не всі сфери свого життя вони самі віддали Ісусу і не до кінця йому довіряють. Тому навіть язик не повертається сказати про віру в Ісуса. Тому що самі не до кінця довіряють. Як це важливо ходити обома ногами прямо, не шкутильгати. І, знаєте, <clears throat> кожен по-різному це відчуває в своєму житті. Але це питання дуже важливо задати собі. Які сфери життя мого не належать Ісусу? Зараз у нас в Україні, а Україна, да, велика країна, але є частини України, на яких діють інші, неукраїнські закони, і на які українська влада не має впливу. Їх називають окупованими, знаєте, да? Частина Херсонської, Запорізької, Донецька, Луганська. Ніби вони українські, але вони окуповані. Там інші люди за іншими законами живуть на українській землі. Вони не під владою України. Там жахливі речі творять. Знаєте, так і в нашому житті. Іноді ми деякі сфери віддаємо Ісусу життя нашого, а в деяких ми продовжуємо жити по тим законам, по яким ми жили ще до зустрічі з Ісусом, боячись якось віддати Йому все. Або, знаєте, іноді люди кажуть, ну, якщо Ісус оце забере в мене, і розуміє, що не готові від чогось відмовитись в своєму житті. І тому і духовно ми іноді буваємо, як оцей чоловік, безсилі ходити прямо, мати силу проповідувати.
Пророк Ілія, колись звертаючись до ізраїльтян, казав, пам'ятаєте, коли така цікава історія, він зібрав їх і запропонував вибрати між Богом Ізраїля і Ваалом. І він сказав, скільки ви будете шкутильгати на обидва коліна? Ви вже якось визначитесь, чи Бог є вашим Богом, чи Ваал ваш Бог. Тобто Ісус є твоїм Богом і володарем твого життя, чи твій Бог цей світ і його закони. Як ти плануєш жити? На двох стільцях не можна сидіти. Вже треба визначитись. Саме тоді людина стає вільною. Або ти живеш по Божим законам, і Бог є цар в твоєму житті, в кожній сфері твого життя. Або не треба гратись з цим, бо не буде нічого. Ісус сказав, хто не відмовиться від всього, що має, від себе самого, не отрішиться самого себе. По-українськи, да? Не відречеться самого себе, не зможе бути моїм учнем. Оця половинчатість, вона ніяк не сприяє нашій силі і нашій можливості бачити диво в своєму житті. Бог не може зробити диво, коли людина не визначилась, чи дає йому право повністю володіти його життям. Я пам'ятаю, був момент в моєму житті, коли я взяв телефон, прийшов дуже важливий для мене файл. Я хотів його зберегти. Натиснув, а телефон мені каже, неможливо. Пам'ять переповнена. Але це дуже важливий файл, мені треба його зберегти. Але щоб його зберегти, треба щось викинути, бо переповнена пам'ять. Але чим переповнена? Починаю дивитись, а там всяке таке собі, ну, взагалі, і можна було її не завантажувати. Але вона переповнена цим непотребом, сміттям. А для важливого місця нема. І розумієте, щоб Ісусу довірити всі сфери нашого життя, ми маємо його любити. Важко довіряти тому, кого ти не знаєш і не любиш. Ви згодні зі мною? Тобто, щоб довіряти, треба знати, що ця людина або сам Ісус, Він тебе дійсно любить і дійсно готовий для тебе на все. А щоб полюбити людину, треба якийсь час цікавитись нею, вдивлятись в неї. Ну, так було у мене з моєю жінкою. Я коли влюбився, да, я хотів побільше часу з нею проводити. Хотів бачити її в різних ситуаціях життєвих, наблюдати за нею. І з кожним днем я більше і більше її любив. І зараз я чим більше з нею, тим більше люблю її. А її не можна не любити. Вона мене дуже, подарунок від Бога, моя жінка. Так і з Ісусом, знаєте, коли ти з ним познайомився, Він тебе вражає. Але коли ти більше і більше проводиш з ним часу, ти більше влюбляєшся в нього. І тоді ти здатен віддати йому все сфери свого життя. Нема вже сумніву, що він бажає тобі лише доброго. Він ніколи не підведе, не обманює нікого. Але треба ж приділяти йому час. Щоб його любити, треба час. Цікавитись ним, його словом, читати, вникати. Да? Тоді ми виконуємо першу заповідь. Яка перша заповідь? Люби себе найбільш за все, правильно? Я помилився щось? А, Бога більше, ніж себе, да? Всім серцем. Написано всім серцем, не половинкою, а всім. Ми кожної, мабуть, кожної неділі кажемо про те, що Бога всім серцем треба любити. І коли людина цей перший крок зробила, вона вже здатна зробити наступний крок. Другу заповідь виконати. Яку? Люби себе, як ближнього свого, так? А, ближнього, навпаки, да? Так себе чи ближнього? А коли ж себе любити? Ну, треба ближнього. Друга заповідь – люби ближнього, <laughs> як самого себе. А потім вже самого себе. А ми чогось в житті, да, ніяк не можемо так от місцями їх правильно розставити. А знаєте чому? Як це визначити? Скільки часу ти на кого витрачаєш? Скільки на Бога, скільки на ближнього, скільки на себе в день? Ну, це Діма подробиці розкаже. Як любити себе, як Бога, як ближнього. Саме час – це найбільша цінність в нашому житті. Це саме життя, час. Ми приділяємо тому, що більше всього ми любимо. І тому можна визначити, скільки в день ти часу виділяєш Богу, настільки ти його любиш. А настільки твоя віра до нього достатньо, щоб йому віддати всі сфери свого життя. Ти не зможеш віддати, якщо ти його до кінця не любиш і не знаєш до кінця. Якщо ти мало йому часу приділяєш, його слову, молитві, звідки вона візьметься, ця віра, любов, якщо ти з ними не бачишся? Треба з ним зустрічатись частіше, більше віддавати йому, бо він Бог. Від нього все залежить. Як би ми намагалися своїми зусиллями вирішувати свої проблеми, ми ніколи їх не вирішимо. Як оці кульгавий, він ніколи не зміг би зцілитись. Тільки ім'я Ісуса його зцілило. Але для цього потрібна віра. Потрібно полюбити Ісуса всім серцем, всією душою, всім розумінням своїм.
І тоді вирівнюються всі наші сфери життя. Господь увійде в кожний куточок нашого серця і все поставить на свої місця. Треба йому дати цю можливість. І тому в нас кожного тижня є багато можливостей приділяти Богу час. От сьогодні я дуже вдячний Богові, що я вас бачу, і ви приділили Богу цей час, свій час свого життя, прийшли, щоб йому поклонитись, щоб йому віддати славу, хвалу, співати йому гімни, прославляти його. Але ще така можливість буде в понеділок у сестер. Молитовне буде для членів церкви. Прийти і разом помолитись Богу. Це час, який ви приділяєте Богу. Приділяєте, а Він вам віддасть в 100 крат. Тим, хто його шукає, він обов'язково благословляє в рази більше. А чи чекаємо ми від нього саме благословіння? Чи шукаємо самі ці благословіння, витрачаючи час свого життя, без нього намагаючись стати щасливими? Ні, такого не буде. Ми це всі пам'ятаємо, але чомусь забуваємо. Приділіть йому час, прийдіть на молитовне в понеділок. Вівторок, кожний вівторок домашні групи, де ми збираємося навкруги Слова Божого біля Ісуса. І Він знову говорить до наших сердець. Ми знову Його краще і краще пізнаємо. І Він відкривається нам в своїй любові до нас, і наша любов до Нього зростає. І ми здатні стаємо віддавати Йому наші сфери життя всі. Але ж треба цей час приділити Йому. Більше спілкуватись, більше молитві приділяти час і читанню Слова Божого. І це зусилля, яким береться Царство Боже. І це від нас залежить. Тільки довіряти Йому. Нехай Господь благословить кожного з нас. Не шкутильгати, кульгати, да? По життю, духовно. Більше приділяти часу Ісусу. І віряти Йому, в Його руки, пронзенні руки, все, що в нас є. Давайте помолимось.